Він стріляв в мене куди тільки хотів. Ось тут у мене е, над коліном, на животі, ось, будь ласка. І ось, будь ласка, касательний десь туди. Ось.
Кривавою бійкою та чисельними пострілами завершився суботній вечір. двадцять п'ятого листопада минулого року дівчина зі своїм хлопцем вирішили відпочити та обрали заклад у лісовому кварталі.
Ми зайшли, взяли напої, сіли відпочивати біля столику, який знаходиться до входу в окремий зал. Там сиділа компанія дорослих людей. Ми сиділи, розмовляли, слухали музику в навушниках, тобто нікому не заважали.
Близько двадцять першої години пара зібралася йти додому. При виході із закладу вже на сходах дівчині зробив зауваження один з чоловіків тієї компанії.
Говорив, що ми негарно себе поводимо, що підлітки зовсім знахабніли. Ми взагалі з ними першими не заводили діалог. Вони стояли, палили, а ми і розмовляли. А ми їм, видно, заважали, вони хотіли бути в самотності, розмовляти. Зав'язалася суперечка, він вдарив мене по лицю. Фізично я їх ну, не провокувала, мабуть, лише словами їх спровокувало це. Але коли він почав на мене кидатися, відповідно, я намагалася оборонитися від.
Хлопець постраждалої хотів заступитись за кохану, та двоє чоловіків з компанії пішли за ним. Тоді дівчина дістала телефон та хотіла зафіксувати події на відео.
Він через декілька секунд повернувся, як я за ним йшла з телефоном, та вдарив мене по лицю. Я впала та вдарилась головою, знепритомніла на декілька хвилин.
Нападники пішли. Пара сиділа на лавочці, викликали швидку допомогу та друга Івана на підмогу.
Е, я приїхав, ну, е, чесно кажучи, там лице було в стані, ну, такого побиття, що крові було багато. Підійшли ми сюди, ось, е, на це місце. Ну, я бачу, стоїть якась парочка, темно, ну, реально, ну, толком не видно нічого. Я кажу, я, мабуть, не до вас. Я повертаюся, ну, а мені отак от, прямо перед животом, ну, пістолет. Ну, я не знав, що навіть зробити, я навіть не встиг нічого сказати.
Нападник без жодного попередження впритул розстріляв Івана.
Його дружина лише сказала, все досить, і вони пішли.
З осені минулого року Іван вже переніс три операції. Те, що хлопець взагалі вижив після семи пострілів, лікарі називають дивом.
Лікарі сказали, що за рахунок того, що Іван повний, і тільки за рахунок цього він залишився живим.
Поліція встановила особу ймовірного правопорушника, і це неабияк шокувало родину, бо, за їх словами, ним виявився адвокат і волонтер.
Я взагалі не, взагалі не розумію, як людина, яка є адвокатом, яка є волонтером, могла Так жорстоко, так без, ну, це не людське відношення до, взагалі до, до людини, яка, яка нічого йому не зробила.
Розслідування триває досі. Зараз справою займається прокуратура.
За даним фактом слідчі Броварського управління поліції Київщини відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Кривднику, який стріляв Івана, інкримінують хуліганство. Сам хлопець та його родина з таким рішенням не згодні і хочуть зараз єдиного – домогтися справедливості.
Це звірство. Ця людина повинна бути покарана, вона повинна понести обвинувачення. І це обвинувачення не в хуліганстві. Він хотів вбити мого сина. Він е, стільки вист, е, пострілів треба було зроблено, що е, я вважаю, що це е, вбивство.
В редакцію громадського ревізора Іван звернувся, тому що йому теж є що сказати своєму кривднику.
Я хочу звернутися до Романа Анатолійовича, щоб у нього прокинулась совість і що він хоча б трохи думав головою. У мене все.